Вправа 45. Усно. Які з поданих записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні m дорівнює 2p мінус 9. Це у нас функція. У нас незалежна змінна буде p, і від p залежить залежна змінна це m. Отже, записуємо тоді в першому завданні, що це у нас функція. Так. Давайте покажіть для них незалежну змінну. Я запишу так. Незалежна змінна у нас p. Так. А залежна змінна у нас m. Є. Переходимо до другого завдання. 4х мінус 9 дорівнює 9 мінус 4х. Це у нас рівняння, яке можна розв'язати, знайти, при якому х воно буде правильне. Тобто друге це у нас не функція. Третє, y дорівнює 2х у чисельнику, знаменнику х мінус 3. Тут у нас y залежить від х. Тобто у нас це буде функція. Записуємо, що це у нас функція. Функція. Так. І тоді у нас незалежна змінна або аргумент x, а залежна змінна y. Є. Четверте, 36, що ділиться на 9, мінус 4 дорівнює 0. Це у нас числова рівність. Вона може бути правильна, може бути неправильна. П'яте, це дорівнює n у квадраті мінус n у кубі. Тут у нас змінна c залежить від n. Це у нас буде функція. Записуємо, що це у нас функція. Функція. Отже, незалежна змінна у нас n, а залежна змінна у нас c. Так? Ну і в шостому завданні 2х мінус 9 більше 3, це у нас нерівність. Добре. Ну що ж, отже, записуємо відповідь. Можна і написати було б. Так, які з поданих записів задають функцію? Отже, 1. Так. Далі задаємо тут незалежна змінна і залежна змінна P та M. P і M. Далі 3. Це X і Y. І 5. Це N і C. Ну що ж, ось таке просте завдання про функції. На цьому вправу завершено.